Усім привіт, я Таша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні я хочу зробити таку double-реакцію. Тетяна Микитенко, як ви знаєте, дала інтерв'ю на каналі «Розмова», і там вона дуже обширно обговорила свої вільні стосунки. І тему вільних стосунків піднімала відкрито в своєму інтерв'ю не тільки Тетяна Микитенко, а й Вікторія Маремуха. Тому, якщо вас ця тема цікавить, то залишайтесь зі мною, ставте вподобайку, наливайте собі чогось гаряченького і давайте дивитись і обговорювати.
Фактично, ми з Андрієм живемо як подружжя. Ну, тобто, у нас все як у подружньої пари, у якої є дитина, ми живемо разом, у нас спільний побут, у нас все прекрасно. У нас немає цієї історії, що я виходжу з дому, ну ти знаєш, куди я йду. Я виходжу з дому для того, щоб кльово провести час. Я його проводжу класно, повертаюся до тебе, ми проводимо час класно. Те немає цього стримуючого фактору, якщо раптом станеться така історія, як.
Свого роду це виглядає як дозвіл на зраду, з того, що пояснила Таня. Це склалось моє таке особисте враження.
Вчора я, наприклад, відновила Тіндер свій. І Андрій такий: ти відновила Тіндер? Я така: да?
Само собою розуміється, що у них є дозвіл на ось таке спілкування будь-якого роду з іншими людьми за поза межами їх пари, але при цьому Андрій дивується, що вона відновила Тіндер. Ну, тобто, якщо, як Таня говорить, що це якось на побутовому Тіндері, нічого особливого у цьому немає, це так все вільно, класно, весело, є дозвіл. А чому ж він тоді дивується, що вона відновила Тіндер, і Таня робить такий жест, типу, що Андрій трошки незадоволений?
В цьому плані мені здається, що я знайшла ідеального для себе партнера. Я можу сказати, що для мене було відкриттям, яким цікавим для мене був Андрій в плані дискусії, в плані діалогів, тому що ми познайомилися в Тіндері, знову ж таки, на One Night Stand, ми зустрілися. І далі ми почали вибудовувати ті стосунки, в яких нам ідеально. І мені здається, що з точки зору бажання...
Знаєте, що мене... Ви зараз скажете, що я чіпляюся до слів? Так, я чіпляюся до слів, тому що заради цього я тут і сижу. Таня постійно повторює слово «ідеальне». Ідеальний партнер, у нас ідеальні стосунки. Ну, не буває нічого ідеального. Знаєте, взагалі, оце тяготіння до ідеальності, у цьому вже є щось таке дивне.
Не так багато людей, які декламують в публічному просторі, що у нас вільні стосунки.
Так.
І коли я запросив тебе на розмову, це, очевидно, була та тема, яку мені було
До речі, так, це важлива тема. Я хочу сказати, що, звичайно, те, які стосунки у Рагулівни і Андрія, це їх справа. І, звичайно, ми їх не засуджуємо, але вони у публічному просторі про це говорять, і тому ми будемо це обговорювати, тому що ця тема дуже цікава. І чому стільки багато емоційності, емоцій стосовно цієї теми, чому її всі обговорюють і так далі? Тому що мало інформації. І коли ми обговорюємо, ми якби Нормалізуємо таким чином такий формат стосунків, ми дізнаємось про нього більше, він стає доступнішим. І якщо, наприклад, чим більше людей буде розповідати про такого роду свій досвід, тим менше людей уже буде дивуватися тому, що такий формат стосунків існує, тому що поки це якесь таке лохнеське чудовисько, да? Це як було з людьми нетрадиційної орієнтації, поки вони не почали розповідати про якісь там особливості. Я, наприклад, зовсім недавно, завдяки тому, що люди нетрадиційної орієнтації, а саме геї, почали розповідати, що у них там є якийсь пасив, є актив, і ще якісь там особливості цих стосунків, я б цього не знала. А так вони розповідають, і я це дізнаюся. Я думаю, о, як цікаво, так от буває.
Що входить в поняття вільних стосунків? Тобто це побачення.
Кожен проговорює собі. Андрій має свободу зустрічатися з ким він хоче і має свободу на те, щоб продовжувати це спілкування в тому ключі, якому йому цікаво. Я теж маю таку свободу. Ставила умову в тому, щоб не руйнувати наші прекрасні довгострокові стосунки, тому що ми одне одному дуже важливі. Насправді концепція зради, вона в наших стосунках – це почати робити ефіри з кимось іншим.
Бачите, що у мене склалось враження, що от у їх парі цінується саме інтелектуальний зв'язок. Тобто вони поставили в пріоритет інтелектуальний зв'язок і всі інші зв'язки, там навіть якийсь ментальний, поговорити з людиною, там провести весело час, зайнятися там інтимними стосунками, це вже знецінюється, це не так важливо. От їм важливо саме інтелектуальний зв'язок, провести разом ефір, обговорити там якусь, да, темочку таку публічну, оце їм важливо. Ну, це цікаво, звісно, того що, наприклад, якщо ти цінуєш у своїх довгострокових оцих постійних стосунках саме сексуальний аспект, наприклад, ви зайшлись на цьому, то навряд чи ти погодишся з тим, щоб він розділив цей сексуальний аспект з іншою партнеркою. Мені так здається.
І я розумію, чому секс має такий важливий вплив на стосунки для багатьох, тому що дуже часто це єдине, що поєднує людей, скріплює найміцніше. Дуже часто люди потрапляють в певну пастку, коли у них є повноцінне життя з людиною, і є там секс з цією людиною, і вони вважають, що якщо вони там позаймаються сексом з кимось іншим, то це кінець цим стосункам.
Це цікава думка, тому що, знаєте, є сім'ї, в яких цінується, от, наприклад, якщо у випадку Тетяни у них там цінується оцей інтелектуальний зв'язок, є пари, у яких цінується там зв'язок побутовий. От вони нажили таке велике хазяйство, вони так займаються своєю сім'єю, у них там 150 дітей, внуків, ферма якась, корови, дві квартири, і оце їх скріплює, тому що оце все ділити там якось, це ну його нахрін. І вони отакі офігенні партнери ділять оце все.
Але сексу при цьому між ними може і не бути. І у кожного там є коханець, коханка, але це не важливо. Тобто сексуальний зв'язок у такому випадку для них не важливий. Також є люди там більш темпераментні сексуально, вони молоді, і вони, очевидно, знаходять один одного по цьому аспекту. І, звичайно, він їх скріплює, їх стосунки будуються на цьому, і тоді розділяти з кимось ще свого партнера ти не готовий. Ну, це можливо, да.
В випадку моїх стосунків з Андрієм ми настільки одне в одного проникаємо у всіх сферах нашого життя, що для мене оцей фактор вільних стосунків в сексуальному плані, він взагалі є невизначальним, тому що нас поєднує дуже велике число інших факторів.
Тут скоріше, знаєте, тут скоріше не те, що їх от об'єднує так багато речей, а те, що їх сексуальний фактор не поєднує. Тому що я не можу уявити, як якщо весь сексуальний фактор поєднує, як оце можна розділити з кимось ще.
З кимось на побачення собі кайфує.
Знову ж таки, у нас не відбувається історія про
Блін, тільки що вибух був. Мені постійно собака попереджає про вибухи, тому що я іноді, мені здається, що мені почулось, але ні, собака потім каже, що це був вибух. Ні, це, мабуть, це якесь розмінування, боже.
ну, от ти, коли йдеш з друзями в бар випити по келиху пива, там, наприклад, ти ж не говориш, все, я пішов, а ти там, ну, це не відбувається картинно, це не відбувається театрально, це відбувається буденно, це рутина, просто вдягнувся і пішов там і так далі.
Блін, все одно, знаєте, от коли у вас маленька дитина там, да, і плюс ви ще виконуєте якусь певну роботу, щоб заробляти гроші, є якась там битавуха, треба приготувати, там туди-сюди. Де знайти час ще на ці вільні стосунки, щоб виділити час комусь там іншому? Ну, тобто, я не знаю, де мені взяти час ще на одного мужика, у мене навіть дітей нема. Я не вспіваю просто, я не вспію. А якщо їх один, другий, там третій, а тут треба кота каструвати, там, коротше. Ой. А ще хочеться поїсти нормально, бо я зараз навіть поїсти не вспіваю. Я їм сухпаї, армійські сухпаї. Тому що я не вспіваю готувати. А як мені знайти час на другого мужика, якщо я захочу вільні стосунки? Ну, такі пріоритети, да? Трошки дивні.
Жодного разу за весь час ваших стосунків не було моменту, що у когось на когось виникла якась образа.
У нас є дуже багато інших образ і причин, через які ми сперечаємося. Знову ж таки, можна подивитися наші ранні ефіри, які ми робили вдома. Ми сперечаємося дуже часто, і це якраз, мені здається, одна із ознак здорових стосунків. Андрій мені сказав, мені здається, що через те, що у тебе недосип, коли я тобі кажу, що я не виспався, ти мені не даєш право на це. Ну, тому що я то з дитиною вночі проводжу час, а він окремо спить на дивані.
Ну, почекайте. Оце мене трошки здивувало.
Значить, він спить вночі. Знову вибух. Блін, люди, це так ненормально. Живем, щось бахкає, блін. Мене це ламає, друзі, мене це ламає зсередини. Ой, гребана русня, блін. Коротше, що я казала? Що він спить на дивані всю ніч. З дитиною вночі у них сидить Таня. Такий у них розпорядок. І вона ще переживає, що вона не дає йому висипатися. І якби тим, що вона висловлює своє незадоволення, що от він спить вночі, а вона ні, то вона його знецінює. Ну, дивіться, з такої точки зору можна сказати, що і він її знецінює, тому що він також їй не дає висипатися, а спить сам. І те, що Таня каже, що от в здорових стосунках там конфлікти, це хорошо, і ми постійно сперечаємось. Ну, дивіться, в здорових стосунках багато суперечок теж не повинно бути. Якщо ви постійно сваритеся і сперечаєтесь, це теж не дуже якби здорова ситуація, да? Тут же ж теж є якась грань.
Важливо, і тому що йому теж важливо говорити про те, що він втомлюється, про те, що він не досипає, про те, що він там має дуже багато переживань. А я така, у мене їх більше, я там, ну і досить я агресивно можу це сказати, тому що
Ну, це правда. Ну, це правда. Вона жінка, яка народила нещодавно дитину. Ну, те, що їй важче, ну, це просто факт. І так, Андрій, Тетяна ж повинна на деякий час якби засунути своє я і виховувати цю дитину, там давати їй те молоко і так далі, не спати ночами. Андрій же ж також може трошки засунути своє я і там приділити більше уваги стражданням Тетяни, щоб надати їй підтримку. І це добре, що у неї там немає якоїсь післяродової депресії, да, якщо б вона була.
Виходить, що тоді таке почуття, як ревнощі, воно, по суті, у вас, ну, зведено до нуля і мінімізовано виходить, так?
ні, вони є. І тут мені важливіший фактор новизни, драйву в наших стосунках, дозволу на спонтанність. Оце право існування дозволу на спонтанність мені важливіше, ніж те, що у мене може виникнути почуття ревнощі.
Дивіться, як виходить. Тобто ти все одно ревнуєш, страждаєш, але ти платиш цю ціну, оце, що тебе, по суті, зраджує, це все одно, давайте, це зрада, просто є дозвіл на цю зраду. Це все одно вибір от йти до іншого партнера.
Але ти усвідомлено платиш цю ціну, щоб отримувати право на спонтанність там і так далі. Але ж можна в цю спонтанність грати і зі своїм партнером.
І мати право пофліртувати, причому пофліртувати не із серії там, ой, блін, типу, з почуттям вини, а з задоволенням в цьому процесі, це дуже важливо. І я розумію, що мені важливіше оце мати.
Ну, почекайте. Фліртувати можна і не в вільних стосунках. Ну, тільки теж треба мати там якісь кордони, да? Але все одно можна пофліртувати не в вільних стосунках, і це не буде вважатися зрадою. Наприклад, ти там походив, да, тобі хтось сказав компліментик, ти там щось ха-ха-ха, хі-хі-хі, і потім приходиш з цієї енергії і виплескуєш її на партнера свого, да? І використовуєш цей аспект спонтанності. Таке ж теж можна, да, робити.
Грубо кажучи, Андрій досить специфічна людина в плані спілкування.
Угу.
Він дуже любить випробовувати чужі кордони.
А по-перше, те, що він складна людина, це проблема його і його мами. І те, що він любить випробовувати чужі кордони, це його проблеми. Людей це не повинно стосуватися.
Він просто почав випробовувати кордони там, де йому не дали на це дозволу, і з тією людиною, яка була до цього не готова. Я йому сказала, що ти просто робиш це не з людиною, яка з тобою в барі, наприклад, сидить, і вона погодила. Тому що є мої друзі, які приходять, бачать Андрія 10-й раз, і вони не можуть звикнути до того, як він їх може випробовувати.
Друзі Тетяни, приходячи і знаючи вже Андрія, до сих пір відчувають дискомфорт. І Тетяна каже, що вони не можуть звикнути, а вони і не повинні звикати. Як я кажу, що те, що він складна людина, це його проблеми, його мами і нікого більше. Це навіть не Таніни проблеми. І те, що він Таніних друзів змушує відчувати себе некомфортно, усвідомлено. Він же не психічно якась нездорова людина, він же може себе контролювати. Ні, він вважає, що під нього повинні підлаштовуватись. Для нього люди в його світі – це якісь іграшки, якими він грається. Ну, це ненормальна поведінка. І я повторю, що це тільки його проблеми. Ніхто не повинен звикати до цього. І ніхто не повинен входити у це положення там і розуміти, що він якась така, не така людина. Ми всі, знаєте, з чудінкою.
Я дуже часто своїх друзів обороняю від Андрія, тому що мені хочеться якось пом'якшити цю манеру його дискусії.
Жах який. Ви представляєте, як некомфортно, що ти повинна оберігати своїх друзів від свого партнера?
Ну, якщо у вас такі вільні там стосунки і так далі, то можна ж, наприклад, щоб партнер не приймав участь у твоїх зустрічах з друзями. Не вмієш себе вести, пішов вон. Отак от можна сказати. І постійно ти сидиш напружена, тому що ти повинна думати про почуття інших, як вони себе почувають, і щоб, не дай Боже, не образити цього твого Андрія. Це жах просто. Ну, це ніяк не здорові стосунки, це не здорові стосунки. І тут навіть діло не в тому, що у них вільні стосунки, вони просто не здорові.
Я до його приколів дуже швидко, дуже довго звикала до якихось таких, типу, манери якоїсь формулювання. Я не маю на увазі, що він так зі мною спілкувався.
Нормально, по суті, він не думає про почуття оточуючих його людей, навіть до Тетяни, що вона була вимушена до цього звикати. Але чому вона повинна звикати до того спілкування, яке для неї некомфортне? Розумієте, у чому прикол? Тут уже йде порушення кордонів. Він постійно порушує кордони.
Ти була б, можливо, по іншу сторону, а тут виходить, що ти, будучи в цій ситуації, не зробила того, що, напевно, чекала більшість людей, які...
Так. Так.
Так, тому що коли ти робиш проєкт про рагулів і розказуєш всім, як робити не треба, то коли ти попадаєш в ситуацію, де ти рагуль, всі очікують, що ти якби покажеш майстер-клас і підтвердиш свою таку повагу, яку ти заслуговуєш від своїх глядачів. А виявилось все по-іншому. Виявилось, що комусь можна, і хтось не рагуль, а комусь не можна, і той рагуль.
Не зробила того, що від мене чекали, але я в цій ситуації, зваживши всі фактори, вирішила, що я буду на стороні Андрія.
Це було свідоме рішення.
Так, тому що я його підтримую як партнера свого.
Окей. Все, я не буду
Розумієте, в чому прикол? Просто виглядало так, наче Таня захищає його як його матуся. І тепер всі називають Андрія її старшим сином. Він, як чоловік, повинен був вийти і, мабуть, записати, якби сам висловити свою позицію і пояснити свою поведінку, а не приводити Тетяну, яка буде його виправдовувати. Ось що людям не сподобалось. Ось такі стосунки, коротше, які висновки по цій парі, по цим вільним стосункам, що є якийсь такий незвичайний Андрій, Тетяна також така незвичайна, у них такий інтелектуальний зв'язок, вони одне одному підходять, але при цьому вони постійно сваряться, при цьому вони все одно ревнують, Андрій незадоволений, що вона встановила Тіндер. Є якісь такі гострі кути, але при цьому вони погоджуються на те, щоб мати якусь спонтанність. Але при цьому Тетяна є дискомфорт, тому що він не лагодить з її друзями, створює всякі некомфортні ситуації, їй доводиться у публічному просторі його виправдовувати, але при цьому у них ідеальні стосунки.
Ну, коротше, цікаво, цікаво. Давайте підемо далі. Підемо до Маремухи.
У мене вільні стосунки з дівчатами. А я кажу, це взагалі як? Я навіть не знала, що це таке. Я кажу, це як? Він каже, ну це коли там стосунки серйозні, в тебе є партнер, ви будуєте там разом сім'ю, все. Але ти можеш заводити стосунки на стороні, типу там дружити. Не обов'язково це секс. Ну, тобто, в тебе є там ще дружба якась з протилежною статтю.
Мені подобається, як дівчата постійно, які обирають вільні стосунки, <laughs> вони підкреслюють, що ні, ну там же може бути не обов'язково там інтимні контакти. Може бути без інтимних контактів. Вони завжди це підкреслюють. І я не розумію, це вони себе заспокоюють, чи це вони перед суспільством виправдовуються?
Я не хочу, я шукаю класичних стосунків, де тільки двоє, і тому поки ми не закохались одне в одного, до побачення. І я пам'ятаю, як він, ні, я не хочу з тобою розходитись. Я хочу спробувати, як це, в мене ніколи не було таких стосунків. Всі 3 роки, ну, да, 3 роки, навіть більше, він дійсно був зі мною одною, але для нього це було складно, тому що він поліаморний. Це
Що це за виправдання таке? Вибачте, ну звучить це як виправдання, тому що, ну, всі люди, по суті, поліаморні, да? Просто ми всі робимо вибір на користь, ну, не всі, ті, хто вибирають там якісь стандартні стосунки, вони обирають там вибір в сторону одного партнера. Просто Луї знає, що є інші варіанти, він так професійно схиляв її до цього, казав: боже, мені так важко, якщо ти мене любиш, за 3 роки вона його вже встигла полюбити, то да, я так страждаю, і от якщо ти мені дозволиш, то я буду дуже щаслива.
Коли почалась пандемія, він гуляв з друзями, і він мені зрадив. І він одразу мені про це сказав.
Я вибачаюсь, як це відбулося? Він гуляв з друзями і зрадив мене. <laughs> З ким із друзів він її зрадив? Ось у чому питання.
Перше, окремо з психологами ми почали розуміти один одного, себе краще, кожен себе. І ми прийшли до того, що для нас дуже комфортним буде вільний шлюб. От мені ж подобається фліртувати з кимось, мені там може подобається той, той, той. Це ж
Щось не зрозуміло. А в чому проблема це робити в нормальних стосунках? Там просто, блін, як із Рагулівна у мене є питання. От бачите, повторюється все одне і те саме. Рагулівна також от подобається фліртувати і все таке. Але ж не в вільних стосунках люди також фліртують, блін, іди отсюда. Але при цьому вони просто не сплять з іншими людьми, да? Флірт же можна зупинити на якійсь фазі і не йти далі просто.
у нас не було моментів, тобто я знаю там дівчат, з якими в нього він товаришує, іноді в них може бути секс. Точно так само у мене, я товаришувала, там познайомилась на зйомках з каскадером, мені було з ним цікаво розмовляти, так це прийшло до того, що да, ми зайнялись сексом.
У нього дівчата, вона всіх дівчат знає, у неї є каскадери, то, мабуть, вона цим З каскадером цим зайнялась, щоб якось виправдати те, що у них цивільні стосунки, хоча з самого початку вона сказала, що вона хоче звичайні стосунки.
Люди навколо, далекі, знайомі, завжди кажуть, ну це його ініціатива, а вона його дуже кохає, тому це приймає.
Так. Так. Так, і мені постійно це прилітає, що типу я така прогнулася, знаєш.
Угу.
Ну це говорять зазвичай люди, які
Ну, почекайте, це правда, вона ж на самому початку сказала, що вона прогнулася, тому що для того, щоб прийняти цивільні стосунки, їй довелось ходити до психотерапевта, а потім їм довелось ходити разом до психотерапевта, щоб вони прийшли до того, щоб у них були вільні стосунки.
і зраджують, і не зраджують, у кожного все по-різному. Але ми знаємо, що ми будемо одне з одним, ми будемо тримати одне одного за руку в найскладніші моменти нашого життя і в найщасливіші моменти нашого життя. Луї
Ну, дивіться, <laughs> ну, цим же можна займатися без вільних стосунків.
взагалі не вірив в шлюб до мене. Він нікого не кохав. Ну це не те, що я собі чіпляю медалі. Ні. Це про те, що він каже, я тебе зустрів, я хотів ставати для тебе кращим.
От також збігається з Рагулівною, що от у нас особливі стосунки, я особлива в цих стосунках, тому що у нас сім'я, я така одна, у нас більший зв'язок, ніж сексуальний, і те, що у нього там сексуальні зв'язки, це взагалі не важливо, тобто всі дівчата для нього не важливі і так далі. Тобто підкреслюється якась, да, ще піднесення себе, що от тільки мене він любить.
Мене він, ну, любив реально за те, яка я є. А я якби теж не подарунок. Я тут можу вспилити, тут щось таке там, ну знаєш, в мене характер такий геть не цукор, геть. Я приймала в ньому тільки хороше.
Мені здається, що приймати якісь особливості характеру свого партнера – це трошки інше, ніж сприймати те, що він спить з іншими жінками.
This is an environment, this is a country.
Відчуття, що в основі всього твоя родина, тоді спільнота, тоді країна.
And that's extremely important to have because in many relationships, more common relationships, it often leads to a
Це основне. В більш звичних стосунках ці поняття не можна порівнювати, бо люди розлучаються частіше.
Знову підкреслюється, що ось, а взагалі оці, які вибирають звичайні стосунки, вони всі розлучаються, у них там всі один одному зраджують, все у них так погано. А от ми взагалі в вільних стосунках, у нас є цінність, сім'я, опора, ми опора одне для одного. Ой. І стоїть він таки в вишиванці, да, сім'янин, коротше, сім'янин. А вона знає всіх жінок, з якими він спить. Другі стосунки, які ми розглядаємо, і складається враження, що також сексуальний аспект у їх стосунках не грає такої ролі. Що Вікторія, наче, ну, оця Маремуха, вона наче рада, що Луї якби на одну проблему менше, що їй менше доведеться там займатися з ним інтимними стосунками і так далі. Можливо, ця тема їй також <laughs> не так важлива там, і вона це пояснює там всякими аспектами, типу вагітність, там щось лібідо впало, і ще якісь штуки. Ну, тобто, Ні, якщо їм дійсно комфортно, взагалі ніяких питань, класно, що вони знайшли одне одного. Не віриться щось у це все. Якось воно, як виправдання зради звучить все. Не знаю, це моє особисте враження. Тобто, які висновки ми можемо зробити? Що вільні стосунки можливі, якщо сексуальний аспект у вашій парі не грає основну роль. А якщо сексуальний аспект в вашій парі грає основну роль, то, мабуть, ви просто не погодитесь на такий формат стосунків. Не знаю, чи дізнались ми більше про вільні стосунки з досвіду цих двох жінок, але було цікаво. Було цікаво їх послухати. Що думаєте ви? Як ви відноситесь до вільних стосунків? Чи вірите ви в них? Хоча як можна в них не вірити, якщо вони існують? Але віриться в них складно, скажу чесно від себе. Я до сих пір, знаєте, до сих пір стараюсь розібратись в цьому питанні, тому що мені цікаво, бо багато людей, все більше людей обирають такий вид стосунків. Як вони мене дістали. І якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Також ви можете підтримати мене, ставши спонсором мого каналу, і підтримати мене на Монобанці або ПЕЙПАЛ, якщо ви живете за кордоном. І чекайте нових відео і до зустрічі!